Так, подивився я ікс шість, не знімав, оскільки весь цей час приділив своєму клієнту, а потім розвернувся, поїхав. По причині того, що а, були бордюрки по лівій стороні колісних дисків з елементами відгризаної резини. Вони на той момент скидку нам не робили. Питання два. Автомобіль має подвійне перефарбування. Я таких автомобілів купив багато. Якщо це завод, то це дуже легко перевірити, особливо якщо ви викликаєте професіонала, щоб він оцінив стан лакофарбового. Але зараз я їду в друге місце, воно не дуже далеко, і там ми подивимося ще один автомобіль. Можливо, зупинимося саме на ньому. Тут така виникла, друзі, дилема по тій причині, що мені клієнт каже: Андрій, ще можемо розглянути ікс п'ять. Починаю шукати на мобілі, де є інші варіанти, і знаходжу шикарніший ікс п'ять, він, відповідно, трохи дешевший, ніж ікс шість, але в тій кольоровій гамі на такому салоні, як потрібно клієнту. Я подзвонив вже продавцю, він каже, все ідеально, все чітко, тому я його зарезервував. Доїжджаю до того ікс шість, який я першочергово маю подивитися, і тоді вже будемо приймати рішення щодо того, чи їхати дивитися ікс п'ять, чи все-таки вже залишимося на ікс шість. Така тут теж промзона. Нагадую, що автомобіль продається офіційного дилера бі ем ве. Я вже тут, друзі, купляв автомобілі. Це була бі ем ве сьомої серії. Тут спробуємо запаркуватися. Зараз покажу вам пару гарних автомобілів, окрім того, що я приїхав дивитися. Таких от пару іксів стоїть, ікс п'ять і ікс ем в такому кольорі, такий грязно-сірий. Моя думка така, що він дуже шикарний, він екстраординарний, ще один чорний, але є один великий мінус, саме це пневмопідвіска, якої тут нема. Як ви знаєте, у всіх іксах М її не буває. Ось тому такий от вийшов Неприємний момент саме для користувачів з України. А, це ще й Red Label на сімсот п'ятдесят сил. Потужний автомобіль, двадцять третій рік. Так, стоїть от красиво М-очка, потім стоїть М вісім Grand Coupe. Колір шикарний, як на мене, якщо це М-ка, вона повинна бути яскрава і, погодьтеся, вона така світла пляма серед а, таких сірих автомобілів. Ну і ай сім – це високий рівень розкоші, красива двохкольорова гама з ось такою полосою вздовж всього автомобіля. Вигляд по-багатому. А я зараз йду і буду говорити з менеджером і також все-таки подивлюся, як шостий, і будемо приймати рішення по ньому. О, М чотири ка ес. Оце пушка. Оце, друзі, дуже топовий бі ем ве. М, який запах. Це не передати словами. От в бі ем ве є ця ізюмінка по запаху салону. Дивіться, повний бак, майже повний. Руль Алькантара. Ну, дуже все красиво. Ось ця карбонова частина, друзі, вона ну, просто дуже дорога. Бачите, нема підлокітника. Також тут карбоновий капот, а, повністю карбоновий багажник. Тобто вона сама по собі дуже легка машина для того, щоб ставити рекорди. Ну і в тому числі карбонова криша, це обов'язково. Вигляд просто бомба. Ну а що ви скажете про п'яту серію? Вже звикли до того, <laughs> яка вона? Вона ще електрична. Ну, в загальному гарний автомобіль, якщо це буде М-пакет. Дочекався менеджера, вони такі, ви знаєте, каже, тут така історія, ця машина зараз в ремонті, ми робимо підфарбування. Я говорю, як підфарбування, мені ж нічого не говорили, ну да, тільки приїхала, і от ми оцінили, треба там підфарбувати. Я говорю, окей, все, тоді не підходить. Нам, нам та машина виходить а, район сто тисяч євро, і ще й фарбована, ні. Так що дорога відкривається до бі ем ве ікс п'ять. Він за сто кілометрів знаходиться від того місця, де я зараз є. Виїжджаю за ікс п'ять, теж продає офіційний дилер. Він повністю підходить по всіх параметрах, опціях, по кольору, по шкірі, так як там світлий салон. Подивимося.
Номер два на сьогодні. Офіційний дилер B M W. Тут, до речі, бачите, представництво Альпіна теж. І, друзі, ви знаєте, скоріш за все, я прийшов туди, куди мені треба. Я його побачив. Це він. Ну, на перший погляд, дуже симпатичний. Ой, і нам повезло, він на зимових колесах. Супер. Супер-пупер. Ще й літні колеса є, лежать. Бомба. Те, що доктор прописав, так. Тут мають бути підсвітки в цьому місці. Тому що у нас Iconic Glow, а, передня решітка. Отут вона світиться. Непогано. Добре, добре, зараз піду візьму ключики у продавця і буду його оглядати більш повноцінно. Яку б ви вибрали? Таку помаранчеву чи чорну ем два? Що вам, друзі, більше до вподоби? Поки продавець зайнятий, треба почекати. Зараз мені його відженуть. Ой, тут, до речі, спорт-вихлоп, і це прям сильно відчувається. Красиві маркери ходових вогнів. Я думаю, що в тому місці буде більше можливості нормально його оглянути, але вигляд у нього дуже багатий. Так, дійсно, є у нас Iconic Glow підсвітки, ось вони тут. Передні решітки, лед адаптив фари. Хоч тут вже теж залишилися такі голубі маркери, але вони не лазерні. двадцять другі колеса, Brooklyn Grey колір, двадцять з чимось тисяч пробіг, зараз перевіримо точно. Вони вказували двадцять дві чи двадцять три тисячі. Ось у нас такий салон, світла шкіра, до речі, Меріно і Важлива опція Sky Lounge Панорама. Як бачите, такі точечки, вони світяться. І це все дає салону, особливо у вечірній час, такої класної атмосфери. Так, функція масажу, музика Harman, є розширена шкіра на панелі приладів і верхньої частини карти дверей. Є подвійний склопакет і переднє скло атермальне. А також встановлена вентиляція сидінь, як ви бачите, вона тут перфорована. І так, є дотяжки дверей, дотягнулась. Пневмопідвіска, контурні підсвітки, світлий салон, і це завжди виграшний варіант, тому що ввечері буде набагато цікавіше все виглядати. Також у нас Sky Lounge Панорама. Тут трошки, можливо, камера не передає ці моменти, але тут багато е, точок, які будуть світитися в залежності від, ну, тим кольором, в залежності від того, який ви вибрали. Так, нова панель, проекційний дисплей. А, так, зараз продемонструю, як виглядає автомобіль у е, піднятому положенні. Ага, зміна рівня недоступна із-за відкритих дверей. Я зараз їх прикрию. Швиденько його підніму. Вже, до речі, поставив українську мову. Так, на жаль, тут немає підігріву керма. І тут, на жаль, немає охолодження і підігріву рідини в підстаканниках. Така от у нас digital-карта, це ключ, яким можна користуватися, відкривати, закривати автомобіль, в тому числі їхати, ну, тобто заводити автомобіль. Так, ось у нас позначка, що ми вже на самому найвищому рівні. Давайте глянемо, як автомобіль зараз виглядає. Він суттєво змінюється в кліренсі, доволі високий, на мій погляд. Красивий зовнішній колір Brooklyn Grey. І ось також його зовнішній вигляд з задньої сторони. До речі, стоїть опційно М-вихлоп, тому ви отримаєте такий басистий дизель. Також ось такий цікавий задній ліхтар. Якщо ми Включаємо аварійку, то буде у нас йти така дуже цікава робота задніх поворотів і також аварійки. Тобто він такий мигаючий, ну, вигляд, як на мене, дуже цікавий. І я також хочу звернути увагу, що він сильно привертає увагу тим, що він отак от з таким алгоритмом працює. двадцять другі колеса, різноширокі. А тепер щодо задніх сидінь, то поки вам тут нічого такого показати не можу. Є у нас можливість поставити сюди планшет і також Type-C підзарядочки. Ці колеса вони хочуть поставити на автомобіль, а ось ці зимові забрати. Але я буду з ними говорити про те, щоб все-таки вони залишили нам цей комплект, в тому числі, ну, тим більше зима зараз, як на автомобілі їздити. Так, зараз присядемо, поставимо зараз саме низьке положення. Дуже швидко працює пневма, на мій погляд, вона, ну, за декілька секунд справляється. Є. Пішли дивитися. І зараз він, ну, прям капітально опущений. Не знаю, для чого такий низький режим. На трек ви точно на такій машині виїжджати не будете. Ну, тобто, це дуже рідко воно буде використовуватися саме в такому режимі. Тим більше і машинка так собі виглядає, якщо чесно, коли отака прям сильно-сильно опущена. Тому зараз я поставлю стандартний режим. Також, як ви можете звернути увагу, зі зміною режиму міняється підсвічування салону. Воно тут також має декілька типів освітлення. Ну, поставимо комфорт. Нехай буде так. Масажна опція у нас теж досить розширена. Ми можемо масажувати всі частини тіла, і це великий плюс в дорозі. Ось таким чином активується вентиляція або підігрів, тобто вже фізичних кнопок ви не знайдете. Темна стеля, але це, на жаль, не алькантара.
Ось. Нове покоління B M W, вже всі вони з такими планшетами. Комусь подобається, комусь не подобається. Але я вам скажу, що ми рано чи пізно все рівно до цього звикнемо. Проекційний дисплей теж досить комфортна штука, дає нам багато, багато можливостей. Так, а ну спробуємо тут провести якісь налаштування. Так, head-up, head-up. Добре. Ну і таке величезне меню, де маємо і усі програми, окремо мультимедійну систему, ну і також контроль за автомобілем. Тут вже якби всі тут налаштування. Стан автомобіля. Моторне мастило через шість тисяч. Такі от у них дуже великі в загальному інтервали. Так от вони і їздять. Що прикольно, коли ви здаєте назад, у вас тут відображається на центральному моніторі система парктроніків, справа камери триста шістдесят, і можемо вибрати три D режим і також за допомогою управління жестів отак от покрутити автомобіль, не треба навіть нічого торкатися. Ну, класно. Такі е, маленькі іграшки, я рахую. Так, тут у нас шкіра, тут шкіра, музика Harman. Є всі повністю асистенти автономного управління і також пасивної безпеки. Питання з продавцем закрили. Забираємо машину з невеликою скидкою. Виходить ціна нетто сімдесят тисяч сто шістдесят вісім євро. Плюс вони віддають нам комплект зимових коліс. Ну, тобто він якби продавався на літній, плюс комплект зимової гуми. Все-таки розмір двадцять два, це доволі хороший бонус. І е, також є маленька царапина на диску, і вони її теж е, зроблять. Тобто вони демонтують колесо, Відправлять його на сервіс, зроблять і тоді після того нам віддадуть машину. Ось такі справи. Після того, як оплатимо її, садимо її на автовоз і веземо в Україну для передачі клієнту з міста Львів. Ось такі у нас справи. Всім дякую за увагу. Не забувайте, друзі, що я ваш помічник в пошуку, підборі, пошуку, огляду автомобіля, ну а потім викупу, доставки, розмитнення даного автомобіля під ключ. Також можете підписуватись на мій інстаграм, там я веду облік всіх автомобілів, які я привожу, і слідкувати за моїми сторісами. Всім гарного дня, всього найкращого.